Я в третій.
Доброго ранку всім! Я сьогодні так гарно виспалась. Правда, ще не повністю проснулась, але виспалась. Ох, так, тато кликав, треба їхати на ринок, а я ще не зібрана повністю. Треба ще вибрати, чи ця шляпка сюди підходить, чи ця шляпка сюди не підходить. Взагалі не розумію.
Лізі, ти ще довго? Я вирушаю.
Тату, ще 10 хвилин, зачекай. Ні, не нравится. Так. О, точно, я згадала. Я мала дочитати щоденник бабусі Грети, а тато трішки зачекає. Так, я зупинилась на самому цікавому. Я завжди повинна красиво виглядати. Адже ми не звичайні люди, а королівська родина. Я щаслива, що можу бути частинкою королівського роду. Це особлива честь та привілей. Королівська родина? Я завжди знала, що в мені тече королівська кров. Я завжди знала, звідки мої манери, звідки це все. Ой, клас!
Лізі, скільки можна чекати? Все, я більше не можу чекати. Бувай.
Їдь, тату, їдь! Не гоже для королівської особи їздити на ринок. Хай самі їдуть. Ой, клас! Я завжди знала, що я королівська особа. Всі мої манери, ніжність. Клас.
Донечко, доню, мені треба твоя допомога. Ходи, допоможеш мені курчат погодувати. Доця.
Мамо, які курчата? Курчат повинні годувати слуги, а не королівські особи. Чому в нас досі взагалі немає слуг, я не можу зрозуміти. Що за дім?
Так, Лізі, привіт.
Привіт.
Як і обіцяв, я прийшов тобі допомогти. Тримай цей пензлик і відро. Пішли.
Ендрю, чого ти сюди прийшов?
Як чого? Мама попросила тебе ці дерева побілити, а я прийшов тобі допомогти, ти ж мене просила.
Ендрю, королівським особам не гоже дерева білити.
Яким ще королівським особам? Ти про що?
Отаким королівським особам. У мене в крові, в мене тече королівська кров. Але знаєш що? В принципі, ти можеш іти білити дерева, так. І ще принеси мені морозиво з марципаном і начисть мені туфлі.
Яке морозиво? Які туфельки? Знов ти зі своїми приколами. Лізі, ти.
Як завжди. Ай, як класно бути королівською особою. Вау.
Добрий ранок, пане Лізі.
Доброго дня, пане кролику. З цієї хвилини ви можете називати мене Ваша величносте або Ваша ясносте.
Нічого собі, то ви що, з королівського роду?
Так. Я про це дізналася сьогодні з щоденника бабусі Грети. Це така неймовірна новина.
Ну, люди з королівського роду повинні жити особливим життям.
А особливим життям? Так, я знаю. Я маю жити в великому гарному замку, а не в цьому будинку. Я маю носити вишукані плаття, а не ось ці. Я маю мати багато слуг, які будуть робити все, що я захочу.
Ну, це трохи не то, ви неправильно мене зрозуміли. Особливе життя — це бути пунктуальним, працьовитим, поважати інших.
Пунктуальним. Це означає, я все-таки мала поїхати з татом на ринок, а не запізнитись. Працьовитим. Це означає, що я мала піти з Ендрю ділити дерева.
Саме так, ви правильно мене зрозуміли. А тепер мені час іти, мене чекають важливі справи.
До побачення.
До побачення.
Ой, пунктуальність, працьовитість, поважати інших. Які ці питання всі важкі. Треба все-таки піти і обдумати ці питання на королівському ложі.